З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Тарасе, от як ви вважаєте, я слухаю це, і мені іноді здається, що такі заяви, вони скоріше є політиканством, тому що він це зробив у демократичному штаті, якщо я не помиляюся, він виступав. І це скоріше для того, аби привабити до себе більше аудиторії. Мені так здалося.
Яке саме заява?
Заява про те, що взагалі він буде заохочувати Росію чинити те, що вона захоче по відношенню до європейських країн, які не хочуть достатньо вкладатися у свою безпеку. Я про цю заяву.
Ну, це не позиція Трампа, це позиція США 20 років. Вони 20 років вимагали від Європи платити за свою безпеку. У Трампа манера просто така. Він тепер лякає з країни НАТО, щоб вони більше витрачали кошти свої. Я вам скажу, і Байдена, і політика Байдена, і Трампа тут, в принципі, однакова, як і багато чого, що робить Байден. Вони давно змушують європейців платити за власну безпеку. Чому? Тому що вони вважали, що європейці щось дуже жирно влаштувалося. Особливо це стосувалося нульовій, коли вони не витрачали на безпеку. От коли Трамп тоді приїжджав, от пам'ятаєте, коли він говорив: Ангела, як так виходить? Ти будуєш країну в Росію, будуєш трубу, платиш їм мільярди доларів, отримує, а не сплачуєш за власну безпеку, а потім, коли приходиш до нас і просиш їх захистити від росіян. Тут щось не таке. А це не слова тільки Трампа, це позиція американської глибинної держави. Тому що, знаєте, це в нас чомусь прийнято нас лаяти Трампа і думати, що йому це, знаєте, до чогось, це якось на нього впливає. Це ніяк на нього не впливає. Те, що говорить Трамп, це є позиція глибинної держави. Більш того, якщо уважно подивитися, яку політику зараз проводить Байден, він багато чого робить, те, що робив Трамп, він є продовжувачем його позиції. Трамп хотів припинити постачання по Північному потоку 2, щоб викинути росіян з газового ринку. Американці використали цей варіант. Зараз Байден викинув росіян з газового ринку. І багато чого іншого. Тому тут те, що говорить Трамп, це, ну, його логіки, його логіці, його ріелторського минулого. Він зараз буде лякати Путіна для того, щоб витискати з європейців якомога більше ресурсів, в тому числі на купівлю американської зброї. Ну так побудований світ, вибачте, будь ласка. Він ще мало вимагає. Я не виключаю, що американці будуть від європейців і 3% ВВП вимагати.
Ну, слухайте, говорити про те, що він готовий заохочувати росіян напасти на країни НАТО, ну це трошечки інше.
Що інше?
Ну, одна справа казати, ми вас не будемо захищати, і інша справа, він буде заохочувати Путіна продовжувати нарощувати свою агресію.
Ну так він американський політик, він викачує ресурси і захищає свої інтереси. Хто сказав, що в світі щось помінялося? Трамп, він колишній ріелтор, почитайте його книги. Це ж блеф. Налякати, щоб всі перелякалися і почали платити більше. У мене взагалі таке враження складається, що американська глибинна держава грає зі світом гарного та поганого поліцейського. Приходить спочатку поганий поліцейський, Трамп, всіх лякає, ми вас не будемо захищати, всі розуміють цієї небезпеки, а потім приходить добрий поліцейський у вигляді Байдена, який говорить, ну що там, налякав вас, ай-яй-яй-яй, давайте, ну давайте все ж таки будемо не випробовувати долю, а робити те, що потрібно. І той, і той в плюсі, а в плюсі тільки Америка, тому що ми завжди забуваємо, що американці ну, теж захищають свій інтерес в даному випадку. Вони хочуть перекласти витрати на війну на Європу, на більш розвинуті країни, як Японія та Південна Корея. Тому що от те, що зараз говорить Трамп, те, що у нас вважають популізмом, хоча Трампу до лампочки, що як ми його тут називаємо, да, і все інше.
Та це ясно.
Ми повинні розуміти, що це політика Сполучених Штатів Америки. Вони хочуть викачати з ситуації максимальні дивіденди для власного посилення. От що ми повинні розуміти, тому що в їхній логіці вони виходять з того, що вони багато грошей вклали в безпеку Європи, Японії, Південної Кореї за останні 50 років. Логіка наступна. Вони говорять, шановні, у вас виросли економіки. Вибачте, будь ласка, ого-го, як, да? Японська, корейська і європейська. А витрати на оборону, вибачте, будь ласка, щось ви мало витрачаєте на оборону. Тому, якщо не будете витрачати на оборону, значить вийде поганий Трамп, який вас всіх буде лякати для того, щоб ви нарешті почали мілітаризуватися, брати витрати на оборону теж. Ну і, звичайно, закуповувати американську зброю. Ось і вся політика. Вибачте, будь ласка.
Тобто, Тарас, от зараз я вас слухаю, дійсно, починаю розуміти, що вустами Трампа може говорити американська глибинна держава, американське, ну, скажімо так, суспільство, або точніше, американська еліта.
Байден.
От я тут раптом так згадав інтерв'ю Путіна п'ятничне, та еліта, яка все ж таки приймає рішення і коригує внутрішню і зовнішню політику Сполучених Штатів. І зараз ми бачимо, що дійсно прихід Трампа до влади стає з кожним тижнем все більш вірогідним, вірогідним і вірогідним. Ми чули його заяви, що того він буде домовлятися з Путіним з приводу України. Але Трамп, він же не, ну, Він же не Іванушка дурачок. Він, якщо буде укладати угоду з Путіним, як він каже, я Путіна добре знаю, я укладу з ним угоду. Ну, ми розуміємо, що він запропонує Путіну з приводу України. Так, що він там...
А що він запропонує з приводу України? Ну, давай.
Ну, от давайте зараз з вами пофантазуємо, що Трамп прийшов до влади.
Ні, не так, це неправильна постановка питання. По-перше, у нас досі, знаєте, в нашому медійному просторі, який теж нас затягнула демократична партія в цей ідіотський дискурс в тому, що, знаєте, що ми сидимо тут, обговоримо американську політику, хоча вона не має ніякого стосунку до українців. Так? Ми тут силаємо Трампа і так далі. Шукаємо адептів Трампа в нашій країні і Байдена. Слухайте, це до нас не має ніякого стосунку. Нас втягують просто між виборчі розбірки, в тому числі демократична партія. Це не наша справа. Це не наша справа. А я хочу нагадати, як себе поводив Трамп, коли прийшов до влади. В 17-му році він зняв ембарго на постачання зброї в Україну, який наклав Обама Байден. Так? Перші джавеліни коли прийшли в Україну? Вони ж в 17-му році прийшли, коли продали після того, як зняли санкції, ембарго, які наклали на нас. Тобто ми стали жертвою агресії, а ембарго наклали на нас. Давайте чітко і ясно розуміти. І у нас цей Трамп вважається проросійським, а Байден з Обамою виявляється не проросійським. Так?
Угу.
А ви пам'ятаєте 20-й рік, а я пам'ятаю, коли були навчання в Криму величезні, 200 тисяч людей зібрали. А що зробила адміністрація Трампа? От ви пам'ятаєте?
Нагадайте.
А я вам скажу, надіслали стратегічні бомбардувальники літати на територію України. Було два заходи, Б-52 літали над півднем України з офіційним формулюванням, з метою стримування Росії. Трамп дав наказ вдарити по росіянам в Сирії. Трамп дав наказ вдарити по території Ірану, щоб вбити генерала Салімані. Да? А зараз дивіться, як адміністрація Байдена, вона ж не б'є по території Ірану. Вона там хусіти там і так далі. Ну там не надо ескалірувати і так далі. А вони ж цього не розуміють. Трамп зупинив будівництво Північного потоку 2. Зупинив, зупинив. А що було, наприклад, при Байдені, так? Нічого такого у нас не робилося. У нас літали літаки в 21-му році, коли була загроза і так далі. Не літали. Ніяких слів, навпаки, нас хиляли фактично до Мінську, так? А потім це, якби ми таке прийняли, потім оці частини України оголосили б Україні війну під російським прапором, да? І потім було значно все складніше. І у нас чомусь в нашому В нашому просторі вважається, що от адміністрація Байдена це проукраїнська, а от Трамп такий поганий, він є проросійським. Хоча було 4 роки, щоб довести, що він є проросійським. А чого нема? Тому давайте не плутати, що нам потрібно, так, і не додумувати те, що є. Дивіться, ми повинні розуміти, що ми самі повинні ставати сильнішими, щоб на час приходу Байдена точніше Трампа до Білого дому, Путін був поставлений в таке становище, що він відмовить будь-яким пропозиціям Трампа. А знаєте, що далі може бути? А хто вам сказав, що Трамп потім не буде допомагати Україні? То коли будуть знищені всі нафтопереробні підприємства Росії в європейській частині, росіянам буде дуже погано. І коли це от вже скільки, вже 5, скільки цих СБУшних дронів вже прилетіло? В 5 НПЗ прилетіло, в Краснодарському краї і все інше. От до цього часу ми повинні бути сильнішими, клепати свою зброю, так, знищувати нафтопереробку росіян, а це в інтересах кого? В інтересах республіканської партії. Тому що республіканська партія – це партія реального сектору економіки. Нафта, газ, ПК.
Зрозуміло.
Коли ми будемо дивитися, за якими принципами працює світ, в тому числі американці, нам буде байдуже, як там, хто там що казав. Ото ми, знаєте, у нас немає внутрішньої політики, всі одразу ж стали спеціалістами з нас.
Зрозуміло, Тарасе, зрозуміло. Добре, я вам дякую. Taras Zahorodniy, політолог і керівний партнер Національної антикризової групи.